Всім доброго дня! Мене звати Наталія Зінчук, і я все життя в освіті, консультуванні та продуктивній комунікації. Маю фахову освіту у сфері біоресурсів та природокористування, а також магістерський рівень із просторового планування територій. Я сертифікована ландшафтна дизайнерка приватних резиденцій та громадських просторів. Проєктую та облаштую відкриті простори і допомагаю замовнику у підборі рослин, які не шкодять довкіллю, а навпаки покращують біорізноманіття. Також я працюю із замовниками і створюю відкриті простори для функціонального, комфортного, безпечного та сприяючого відпочинку перебування людини. Виступаю консультантом дизайнерів-початківців від рівня садівника власної присадибної ділянки до керівника проекту благоустрою. Крім того, я працюю у графічних програмах, у мене є навички проєктувальниці, я допомагаю створити візуальний образ майбутнього дизайну середовища. З навчальним центром "ДАНКО" я з дві тисячі двадцять першого року, коли ми започаткували курс для ландшафтних дизайнерів-початківців, які вже зараз успішно працюють як в Україні, так і за кордоном. Буду рада новим знайомствам і комунікації. Сподіваюсь, мій досвід буде для вас корисним, а ті навички, які ви отримаєте під час навчання у нашому навчальному центрі на курсі ландшафтного дизайнера, допоможуть вам у вашому професійному становленні. До зустрічі!